Президент Зеленський в День Незалежності України нагородив орденом за заслуги третього ступеню американського пастора Марка Бернса. Тож хто такий Марк Бернс і які в нього заслуги перед Україною? Пастор Марк Бернс є духовним радником президента Трампа. Він вже неодноразово бував в Україні. Пастор своїми очами бачив зруйновані міста та церкви, спілкувався з військовими та цивільними. Після переговорів Трампа та Путіна на Алясці пастор Марк Бернс на своїх офіційних акаунтах висловив обурення щодо релігійних вимог Путіна в Україні, а саме, що Путін мав нахабство вимагати прав для Російської православної церкви в Україні. Пастор наголосив, що Кремль використовує Р П Ц для виправдання війни в Україні, для благословення ракет та обману мільйонів людей, яким розповідають, що це нібито свята справа. І він назвав слова Путіна справжнім ліцемірством і навіть злом, тому що він каже про заборону Р П Ц в той час, коли сам на окупованих ним територіях забороняє Українську православну церкву. В інтерв'ю для АЛЛАТРА Т Б Марк Бернс висловив свою підтримку народу України і наголосив, що буде боротися за релігійну свободу українців. Але загроза свободі українців йде не лише ззовні. У своїх попередніх відео я розповідала про агентку Кремля в Україні Ірину Кременовську, яку на сайті Р П Ц хвалять як свою головну редакторку, і яка на своєму порталі «Вільне слово» відстоювала інтереси Руської церкви на території України, і яка поливала брудом українських релігіознавців, яким ми завдячуємо незалежністю нашої церкви від Р П Ц. Сподіваюся, що її підривна діяльність на території нашої держави не залишиться без уваги правосуддя, і релігійні свободи українців будуть боронити не лише іноземні діячі, а й українські правоохоронці.